Всім привіт, це я Сергій. Приїхав на свій город полігон. Я тут, пам'ятаєте, хто бачив, <laughs> пшеничку ми тут зжинали, в'язали в снопики та возили додому та молотили в щепорізі. Так, картопелька росте, мабуть, скоро вже поспіє. Так, мені потрібно сьогодні оцю діляночку, де росла пшеничка, плугом перевернути, зорати. Ну, а потім, може, щось посієм, може, яку гірчичку або ще що. Можна б і ротоваторами, можна б і фрезами, але мені потрібно плугом, бо в мене саме гірше виходить це працювати плугом. То не доперевертає, то ще щось, то я буду далі вчитися. Так, приблизно відміряв від картоплі сюди до центру 4,5 метри і знову сюди 4,5. Це так, кроками поміряв, десь 9 кроків. Ну, буду орієнтуватися на цей червоний грузочок. А якщо доїду сюди з плугом, потім його одягну ще на мотоблок. Так, а мотоблок у нас он чекає. Теж приблизно по центру його поставив. Зараз буду їхати перший рядочок сюди, малювати плугом канавочку для колеса. Так, намалював першу ямочку плугом, щоб потім колесо сюди в цю ямочку попало, і вже буду далі. Ну чого, наче так непогана ямочка для колеса піде. Піде.
Так, ще потрібно сюди груз причепити оцей 21 кг і буде гарно, думаю. Так, пройшовся я туди, сюди, туди. Ну, отак. Оце саме перше мені, <laughs> щоб зробити для колеса канаву. Так, плуг це Крючкова. Грузи на колесах по 15 кг, це диски автомобільні гальмівні з Volkswagen T5. Далі попереду груз 21 кг. Так, що я зробив вдома? Я вдома зробив невеликий експеримент. Приварив до відвалу. Зараз покажу шматочок металу. Ось. Приварив отакі 4 сантиметра сюди. А тут, ну ось тут, начебто так два, потім іде, іде, іде і зійшлося на край, бачите? Ну, подумав, що може буде краще перевертати рядочки. Бо може це плуг неправильний заводу, може це скоросний плуг для, розумієте, на великій швидкості. А я ж бігаю не швидко, то може тому він не довертає рядочки. Побачимо. Це шматок з газового балону я вирізав, так приварив. Не сподобається, відріжу болгаркою, нічого страшного. Спробуємо. Ну ось нарешті якось я вже намалював ці дві канавки для колеса. Вийшло з третього разу. О, бачите. Тепер зараз буду орати, але ще прийдеться, мабуть, підрегулювати чи то глибину, чи то ширину. Так. Доїхав. Як я розвертаюсь? Ну, у мене на лівому колесі розблокіратор універсальний. І в праву сторону я легко розвертаюсь. Покажу.
Ну, виходить якось так, я б сказав. Якось так. Ну, зорюється земля. Так. Перевертає, начебто нормально. Що тут в ямочках у нас? Ну, побачимо. Значить, ширина яка? Ну, отак мої пальці. А глибина можна і менше зробити. Мабуть, тут сантиметрів 16, а мені так багато і не треба. По-різному. От перевертає, перевертає, перевертає. А коли доїду до краю города, де росла пшениця, ну тут пахалось, розумієте? Ще перевертає. А далі, де трава цілина і де не пахалось, отут шматочок, бачите, зрізало, все як треба плуг. О, і, отак. Зрізав, а потім я проїхав, воно бах і назад все впало. Хе-хе, може, це так треба? <laughs> А може, треба з розгону. Зараз спробую, може, ще на першій звичайній передачі пробіжусь. Але ж бігати мені вже якось не дуже хочеться.
Друзі, бачили, що вийшло з розгону? Так. І ось добіг до краю. Ну, бачите, навіть трохи перевернуло. Та ні, це смішно. Це смішно. Смішно. Ну, хоча, ви знаєте, швидше, коли мотоблок їде, ним легше керувати. Зараз спробую ще з тієї сторони. Коли на швидшій передачі. Друзі, бачили, як я погнав і погнав. Подивіться. Так виходить, що... Ну ось, бачите, і проїхав швидко. І так само і глибина, і ширина, і нікуди його не тягло і не зносило. Цікаво, ще спробую. Потім скажу свою думку. Зупинив спеціально, щоб ми побачили, що ж там робиться, що ж там робиться внизу. Бо нема кому тут мені допомагати. Операторів нема, нема. Всі вдома. Так. Ну так само. І ширина, і глибина. Отак. О. Але ж, ну давайте сюди подивимось. Так, що це тут росте таке? Що тут у нас робиться? Ось як зупинився він, так і стоїть. На що тут будемо дивитися? Стоїть собі плуг, та й стоїть. Я не знаю, допомагає цей клаптик невеличкий, що я приварив, перевертати, чи не допомагає. А ось отак. Дивіться, отак. Ага. Скільки він бере, там я там не знаю. Хай скільки хоче, стільки і бере. Може сантиметрів 20 бере. Може 18, може 20. Ну, з розгону їде і перевертає. Якщо на першій звичайній швидкості, то перевертає так, як треба. І, до речі, перевертає в кінці города. Зараз покажу.
О, бачите, і перевернуло. Як на швидкості, так і перевернуло. Плуг перевернув. От. А тут не перевертало на першій пониженні. А ось два рядочки вже останні на першій звичайній передачі, то вже й перевертає, бо з розгону. Я так думаю. Ну ось бачите, друзі, коли швидше їдеш, і виорює далі, бачите, і перекидає те, що зорав. А коли повільніше їдеш, не виходить, воно назад западають ті шматочки, що я відорав. А ще, бачите, по центру більші грудки. Тут я їздив на першій пониженій передачі повільно. А з цієї сторони, де зараз вже пройшовся 4 чи 5, там забув скільки рядочків на першій звичайній. Ну, швидкість така. Приходиться йти мені дуже швидко. Ну, але ж і розтрушує землю, розкидає, бачите, грудок майже нема. А там, де я йшов повільно, є грудки, такі вони, бачите. Он. А тут немає таких грудок. Розкидає. То що це означає, друзі? Мабуть, цей плуг не для таких, як я, що повільно ходять люди, а для спортсменів, хто бігають там кроси по стадіонах. Оце плуг для таких людей, щоб вони могли гасати. Туди-сюди, туди-сюди. О, або для міні-трактора саморобного цей плуг, або для мототрактора переробленого. Ну що, або з адаптером, щоб включив нормальну передачу і погнав. А повільно ялозить отак, як я спочатку отут. Не годиться цей плуг, я так думаю. Ну, а щодо цього клаптика металу, що я приварив, друзі. Дивіться. От бачите? Тут і пісок налип, і тут налип, бо клапоть це як нижче, так? Ну це я так приварив, що якщо не допоможе, то і відріжу його. Ну, а якщо приварювати вже такі шматочки, то треба встик отак, щоб було все заподліцо, гарно заварено, зашліфовано. Це не критично, що воно тут залипло, але ж факт є факт, бачите? А, так. Потім кажуть, чого це в Сергія руки не миті да ногті чорні. Бо я ж вам показую. Отак, бачите? Треба, щоб було приварено в стик. Заподліцо, як ми кажемо. Ну ось, друзі, я закінчив вже свою оранку. Тут, де росла пшениця. От.
Працював я на першій передачі звичайній, на швидкості такій нормальній. Бігав за мотоблоком. Ну, він зате, коли швидко їде, він нікуди не кривуляє і так впевнено перевертає. Тут ось бачите, вже біля картоплі <clears throat> останній рядочок я проїхав. О. О. Так, тут трохи хотів підрівняти. Ну, розумієте, ці края, що я повискакував. Ну, я пройшовся тут 4-5 рядочків, більше не хочу. Я вже так втомився. Та і тут і не треба було б. Це так для експерименту тут плугом погріб, бо тут уже ж межа, бачите, картопля моя і на рівні зоране. От. Тут я поправлю. Може, ми щось посіємо тут. Треба, хай бабуся вирішує. От. Можна б і тут було б трохи поправити. Я вже втомився, чесно кажу. Так, все. Мотоблок чекає. Зараз запрягаємо мотоблок в причеп і їдемо додому. Що я зрозумів сьогодні, що плуг може працювати тільки на нормальній швидкості. Якщо повільно, ну, він то вліво, то вправо. І якось не так. Ну, а це, бачите, на нормальній швидкості. Ж, і вже там. Але ж я не встигаю за ним, друзі. Буду вдячний за вподобайку, бо я так втомився, але ж, бачите, зробив роботу то, що задумав. Бажаю всім міцного здоров'я, мирного неба. Друзі, пишіть, що думаєте про це все діло. До нових зустрічей і до побачення.